А, Доброго дня всім. Мій реп-нікнейм Жінка, і це дійсно Влада Павлова. Отже, поїхали. Вони кажуть, що ти легенда, а я кажу, що ти залупа руда. Невдалий косплей на Веджелінка. Друже, в тебе є вільна хвилинка? Подивись свої особисті повідомлення. Я тебе поздравляв з днем народження, вітав з Різдвом Христовим, хотів бути твоїм другом, хотів записати з тобою фіт, думав, що у нас з тобою буде вірт, але у нас з тобою біф. І твій реп – це просто курам насміх. Мій реп – це потяг, який зміг. Про нас з тобою можна зняти фільм «Горбата гора», де буде всього два актора – мій член та твоя дупа. До речі, твій новий реп-нікнейм – Руда Залупа. На прощання написав тобі вірша. На жаль, ти не заслуговуєш на більше. Мій реп – це просто, в порівнянні з твоїм, це просто смішно. Так, ти крутий репер, але в мене хуй більше. <laughs> Я пам'ятаю, як ти мене набухав. Хотів, щоб я твій см... хуй відсмоктав. Але ти проїбав свій момент. Тепер я Вова Ес Де У Кент. <laughs>